Ця історія сколихнула Україну тиждень тому. Львів'янин Тарас Позняков, який з двома попутниками виїхав до Києва, раптово зник. Шукати Тараса взялися усі гуртом – поліція, друзі, родичі і навіть незнайомі люди. Востаннє хлопця на авто бачили за 30 кілометрів від Києва в селі Бобриця. Свідком цих подій стала і ведуча сніданок вихідний Валентина Хамайко. Камери спостереження на її будинку зафіксували, як рухалося авто Тараса.
У нас і на дорозі є камери, і часто на будинках приватних є камери. Тому люди почали там відцифровувати дані моменти і шукати машину. Чоловік зробив зі своїм знайомим 11 хвилин просування цієї машини по селі Бобриця.
У зникненні Тараса Познякова рідні та друзі звинувачують попутників, яких він нібито знайшов через популярний сервіс «BlaBlaCar». Цей сайт доволі популярний серед українців. Тут водії шукають пасажирів, щоб розділити витрати на паливо, а пасажири шукають водіїв, щоб із комфортом дістатися до пункту призначення. За принципом «BlaBlaCar» сьогодні в Україні працюють десятки інших сайтів. Через інтернет можна знайти будь-яких майстрів, нянь чи просто людей, що зроблять за вас покупки. Ці сервіси базуються здебільшого на довірі.
Українцям притаманно довіряти. Це якась ментальна річ.
Довіряють, але не перевіряють. Студентка Катерина запрошувала через інтернет додому перукаря.
Ні, не боялась. Профайл жінки був якось, не знаю, налаштовував на контакт, вона приємно спілкувалася.
Артем через соцмережі знаходив будівельників.
Мастерство как бы определить, что за человек перед тобой.
28-річна Аліна через мережу продає, купує, запрошує майстрів. Всіх пускає додому, але перед тим все ж зустрічається у людному місці.
Я продавала сукню. Перед тим, як запросити людей додому, я зустрічалася з ними біля свого будинку. Ми обговорювали, що саме вони очікують від цієї речі, і тільки після цього вони заходили до мене, щоб приміряти.
Дівчина також майже 2 роки користується сервісом «BlaBlaCar». За цей час Аліна здійснила вже близько 50 подорожей із попутниками, яких знаходила саме тут. Документів не перевіряла, каже, інформації, що є на сайті, цілком достатньо.
Ніколи я не прошу паспорт. Мені зазвичай достатньо поспілкуватися з людиною.
Представники ж сервісу «BlaBlaCar» шоковані ситуацією із зникненням Тараса. Усіма можливими методами допомагають у пошуках хлопця.
Это первый случай в истории, и мы действительно со своей стороны делаем максимум усилий для того, чтобы разобраться в ситуации. Полиции, конечно же, передали все возможные данные.
Також закликають, ретельно вивчайте сторінки попутників. Чим більше там про них інформації, тим вони надійніші. Та головний показник – все ж відгуки про людину від водія або попутників у попередніх подорожах.
Вот эти отзывы как раз это фундамент сообщества строится, в общем-то, на доверии в первую очередь. А это доверие формируется вот такими вот отзывами.
Так само треба обирати людей і на інших сайтах. Хто б це не був – сантехнік, перукар чи кур'єр, перевірте наявність фото, інформації про себе, доступ до сторінки у соцмережі. У крайньому разі попросіть мати при собі паспорт.